Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Бої за контроль над стратегічно важливим містом Покровськ загострюються. Останніми тижнями російські підрозділи почали проникати в сам Покровськ і перекрили останні шляхи постачання, які використовуються для забезпечення українських сил у місті. Про це пишуть і іноземні засоби масової інформації. Перед цим було повідомлення від Мінвбивства Російської Федерації, що український спецназ висадився з вертольота на північно-західній околиці Покровська, і військовослужбовці, які висадилися, начебто загинули, заявляла Міноборони країни-агресора. Однак джерело в українській розвідці повідомило, що ця заява не відповідає дійсності. Про те, що ви знаєте, якою є нині ситуація довкола міста, наскільки є загроза вже висока повного оточення і з якими найбільшими проблемами стикаємося ми, і з якими проблемами можуть найближчим часом зіткнутися і російські окупаційні війська.
Ну, перш за все, я би поставив під сумнів заяви, що логістика і забезпечення сил оборони, об'єднаних сил, збройних сил, ГУРу, С Б У і інших структур, які там знаходяться, розрізана. Це доволі, напевно, така заява, щоб просто привернути до себе медійну увагу. <clears throat> Тому що логістика вибудовується в таких випадках багатьма шляхами, і наземний не єдиний, скажімо так. Використовуються і підземні ходи, використовуються і авіація, і дрони, і на час боїв відбувається процес накопичення боєзаряду, продуктів харчування і багато інших моментів, які робляться, коли організовується оборона. Тому я не знаю, чому про це почали говорити, не маючи якихось достовірних підтверджених даних. Друге, так, звичайно, логістика дуже доволі складна і дуже важко. Це однозначно підвозити і необхідні кількості боєкомплект, проводити ротації навіть підрозділів, так, бо і там теж проводяться ротації, вивозяться поранені, підтягаються додаткові сили, резерви, переміщення військ відбувається. Тобто казати тільки або робити оцінки, бачачи публічні моніторингові карти, ну це звужувати, звужувати себе і звужувати можливості військ в своїй уяві дуже-дуже суттєво. Там серйозна ситуація, я завжди на цьому наголошував, як і наголошував, що бойові дії призвели до тотального руйнування, до пристрілки всієї території, але е, поле бою, воно все одно працює. Річ в тому, що Росія програла інформаційну війну за Покровськ. Оце важливо розуміти. І те, що вони зараз намагаються переграти ситуацію, це факт. Але росіяни програли на чолі з Путіним інформаційну війну за Покровськ. Пригадуємо, я вже вкотре нагадаю, ті події, які передували цьому. Перше, Герасимов кредит заявив, що вони оточили е, наші війська у Покровську, навіть тридцять батальйонів нарахував. Не тридцять один, не, ні, він сказав тридцять один, так. Тобто не тридцять два, не двадцять дев'ять, а от тридцять один. Е, пройшов місяць, не те, що не окуповане місто, не оточене російських військ, максимум, що понапросочувалися, але регулярними, там, скажімо, лінійними е, заходами не відбулося. Звичайно, е, він, не знаю в силу чого, чи Путін це зробив свідомо, підписав під це, так би мовити, Путіна. Вдвох публічно заявили, що вони вже окупували Покровськ, що вони вже зайшли, хотіли навіть взяти в заложники іноземних журналістів на цей напрямок, все пам'ятаємо. І різко в два дні там Путін день у день щось мусолив з Герасимовим, щось розповідав, і раз Путін зникає, і ми маємо яку інформацію, що командувача п'ятдесят першої армії, яка на цьому напрямку воює російської, Герасимов зняв з посади. Чому? Тому що вся інформаційно-пропагандивна машина не зуміла нав'язати перемогу, в лапках перемогу російської армії у Покровську. Звичайно, що вони, їм легше сказати, що е, спецпідрозділи ГУРу, які з'явилися на цьому напрямку, і там з'явився керівник ГУРу аля, аля, знову ж, щоб зараз не перекрутили нас, знищені, аля, тобто їхня видумка, бо що? Бо тоді означає, що раз така важливий напрямок і українське командування там знаходиться, і знаємо, що і Сирський знову приїжджав, чому жоден з російських генералів там рівня, я не знаю, командувача, наприклад, того південного округу не приїхав на цей напрямок? Бо боїться, бо боїться, що може, оскільки вже російських генералів їхало і не доїхало. Отже, ми бачимо ситуацію, коли е, вони не наважуються піти там на місце, засвітитися, щоб аля показати свою перемогу, бо, перше, її немає, друге, засвітитися, це означає викликати на себе шквал уваги і взяти відповідальність за провал, не, не виконані жодні дедлайни, і ми навіть сьогодні з вами обговорюємо бойові дії навколо Покровська, Мирнограда. Звичайно, що в такому випадку вони хочуть намалювати перемоги. Так, звичайно, вони через те, що мають можливість, мають величезну серйозну пропагандивну машину і фінансовий ресурс, намагаються ззовні е, змінити сприйняття їхнього провалу в Покровську. Так, я розумію, що вони будуть тиснути надалі. Так, я розумію, що бойові дії там будуть тривати. І те, що навіть сказав вже президент, сто сімдесят тисяч особового складу росіян точно залучені для того, щоб вибити Збройні сили з Покровська. Але залучені для не означає, що щоб. Так що будемо бачити, спостерігати цю ситуацію. Між іншим, це ж вони наростили майже на шістдесят тисяч особовий склад. І результат так собі. Звичайно, що е, противник там буде і надалі намагатися знайти слабкі місця в нашій обороні. Звичайно, що вони будуть змінювати зараз інформаційні акценти, це теж факт. Але в будь-якому випадку сама військова операція з її дедлайнами, з її планами, яка відкладалася в декілька разів, а тепер анонсовувалася самим Путіним як доконаний факт, не відбулася. Тому ми можемо говорити, що насправді це той випадок, коли російська пропаганда пішла на випередження і не спрацювала. Звичайно, що це не відбулося тому все біля Покровська Мирнограда, що це Збройні сили змогли вистояти і зламати е, таку дику навалу противника. Це тільки за рахунок сили духу, вміння і професіоналізму, і відданості Збройних сил, бійців всіх на цьому напрямку, всіх сил, всіх структур, там і патрульна поліція воює, ми ж знаємо, і, і спецпідрозділи Ес Бе У, ГУРу, військові десантники, лінійні бригади підрозділів. Тобто там дійсно воюють всі і воюють до, дуже і дуже добре, бо вже цілий рік бойові дії тривають, а крайні два місяці всі ми обговорюємо, всі вже Покровський напрямок пророчать, вже сто разів пророчили там успіх росіянам, але знову ж станом на сьогодні, третього листопада, ми з вами знову обговорюємо про те, як противник намагається зайти в місто, як намагається просочитися, інфільтруватися, як намагається розмасштабувати свою тактику цього просочування малими підрозділами Д Р Г, як противник намагається в інформаційному просторі оправдатися або придумати того, чого не існує. Звичайно, ця ситуація буде ще тривати деякий час. От навіть сьогодні зранку, читаючи звіт Генерального штабу, бачу, що на Покровському напрямку шістдесят вісім, ну тобто сімдесят атак Збройні сили відбили на цьому напрямку. Тоді як на інших напрямках, там і в залежності від інтенсивності бойових дій, ну в середньому там від умовних двадцяти п'яти до одного-двох. Тобто бачимо, яку силу противника, ворога стримують Збройні сили на Покровському напрямку.
Пане Іване, я тут процитую засновника благодійного фонду «Повернись живим» Дейнегу. Він сказав, що ем, Україна вже практично втратила Покровськ, і інші його тези – це те, що ми можемо опинитися в ситуації втрати значної кількості максимально мотивованих десантників та морпіхів, і ми можемо опинитися в ситуації, коли діру у фронті нікому латати, і всі ті накопані у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть до ворога. Давайте відштовхуватися від останньої тези, наскільки ви погоджуєтеся або ж не погоджуєтеся і чому.
Я не можу з політичними тезами чи, скажімо, бажанням привернути до себе увагу гострими заявами дискутувати. Я стараюся опиратися на аргументи, на ту інформацію, яку, скажімо, озвучують без е, якогось інфозаба і навіть ем- емоційного забарвлення люди. Звичайно, що військові операції, вони є завжди багатошаровими, багатоелементними, і кожне командування чи кожні, кожний командир, який приймає рішення на місцях оборони, він знає або старається дізнатися, хто поруч, він знає, які в нього є сили, ресурси, засоби, він знає шляхи потенційних відходів, він знає завдання, які стоять перед ним. Чим вищий рівень командування, тим більший спектр знань, інформації, об'ємів про перебіг подій на місцях, на полі бою чи на увірених територіях окремим підрозділам він знає. Заявити можна, ну але знову ж, які підтвердження? Ну, противник може показати якусь велику кількість наших оточених військ, підполонених не може. Противник може показати, скажімо, там масштабно окуповані території в Покровську. Ну, знову ж не може. І величезна кількість відео, які з'являються, це все тактичного рівня бойові дії. Велика кількість інформації від наших бійців, які подають про те, що там вони тримають, там ведуться бої. Зараз, по суті, бойові дії в режимі нон-стоп. Ризики, ризики на війні завжди бувають, але для того і є відповідальність і ставиться завдання, щоб мінімізувати ризики. З другої сторони, знову ж, якщо бійці просто виходять з Покровська, то так не виходить. Це хіба так можна в фільмі. Будь-який відхід бійців – це є доволі складна і серйозна військова операція. Противник же ж просто так не дасть відійти. Це треба налагоджувати систему відходу, прикриття, залучення, між іншим, і авіації, і артилерії, і тих самих дронів. Це означає, що бійці мають відходити так, щоб противник на їхніх спинах не прорвався. Це я вже говорю про Цю ситуацію, якщо за умови війська мають відходити чи приймається рішення відходу. Це ж не уявляється так, що давайте ми сьогодні вийдемо і завтра буде все добре. Ні, противник теж намагається нависати постійно, противник постійно намагається прорвати оборони, зробити хаос. Тому всі військові операції, які проводяться на місцях, вони доволі, скажімо, перебувають в режимі скритності, і дуже часто військові, навіть маючи контраргументи, не можуть їх озвучити, бо доказ – це висвітлення інформації про реальний стан справ. Я завжди обережно до таких заяв відношуся. Ну, Покровську вже і навіть у нас багато хто і керівників, і людей, які поза армійським середовищем вже оцінювали, ну, я не знаю, може разів п'ятдесят, так, в різний час, там, ну, раз на місяць так точно з'являлося за час оборони Покровська, що Покровськ вже буде скоро зданий. Але я знову ж говорю, вже рік пройшов, бойові дії тривають. Я, мені важко такі речі оцінювати, тому що наводити аргументами – це означає озвучувати цифри, підрозділи, чого би не хотілося.
Пане Іване, про те, що відбувається в продовженні на і тимчасово окупованих територіях, про Донеччину поговоримо, адже повідомляється про гучні вибухи в тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області. Над містом зафіксовані дрони «Камікадзе». За інформацією моніторингових каналів, були начебто прильоти по нафтобазі. І на опублікованих відео, які ми можемо згодом продемонструвати, чутно було потужні вибухи, яскраву заграву було видно на велику відстань. Яке значення мають подібні об'єкти нафтобази, склади Пе Ем Ем для утримання російської армії? Тут, якщо ми говоримо про Донеччину, так, на інших ділянках фронту. Чи відомо, можливо, чи використовувався Шахтарськ як логістичний хаб для підвозу пального до Покровського напрямку? Тут те, що вам відомо.
Отже, якщо ми говоримо Луганська, Донецька, українські області, а також російські, Воронежська, Курська, Білгородська, Брянська, це все е, Новгородська, це по суті все, вся територія, яку Росія використовує як свою логістику, як свою ешелоновану систему підтримки російської армії, ешелоновану систему управління, організації, накопичення сил, засобів для того, щоб їх залучати безпосередньо на лінії фронту. Тому будь-яка а, станція, будь-яка нафтопереробна, нафтоперекачувальна, просто заправка, просто електростанція, і не просто електростанція, скажімо, а підстанція з системами там живлення конкретних об'єктів чи желізнодороги, це все російська логістика, і це все удари по російській логістиці, тому що російська армія, російська влада Абсолютно не хвилюється станом справ цивільного населення, чи російського, чи українського на окупованих територіях. Воно для них не становить жодної цінності. Отже, під них інфраструктуру робити і організовувати ні російська армія, ні російська влада не буде. Тому, коли ми говоримо, що ми знищуємо такий об'єкт, нафтопереробний чи нафтоперекачувальний, чи станцію, яка генерує енергію, це означає, що ми б'ємо по російській логістиці. Це вже неодноразово спостерігалося і неодноразово буде спостерігатися в таких ситуаціях. Тут важливий момент інший. Важливий момент, що от знову ж ми зараз, можливо, я трішки повернуся в попередню розмову. Путін, Герасимов декілька разів анонсували, що вони окупува-, окупували чи окупують Покровськ. Цього не відбулося. Тоді як Україна, президент, а також керівник безпілот-, сил безпілот-, безпілотних роботизованих систем, безпілотних систем, що заявив? Ми будемо робити блекаут Росії. І буквально після заяв зразу почалися централізовані, причому доволі дуже ефективні удари по нафтопереробці, по електростанціях противника. Сказали – робимо. І противник, навіть знаючи про цей анонс, не зумів станом на сьогодні ефективно налагодити проти, протидії ні безпілотникам, ні все частіше з'являється інформація, що і залучаються і, скажімо, певного радіусу дії і ракети. Не змогли протидіяти цьому, не змогли організувати прикриття. Отже, ми можемо говорити, що наша запланована операція нанесення ударів на стратегічну глибину противника, попри її анонсованість, настільки була спланована, що противник не знайшов шляхів її вирішення. Я не кажу на початковому етапі, а вже навіть на, на етапі її втілення. І ці удари будуть продовжуватися однозначно. І ефективність їх тільки буде рости, бо те, що навіть я знову ж думаю, що трохи противник перебільшує, що там по, по вісімсот там, чи сімсот наших безпілотників зараз летить на їхню територію, але ми бачимо, що ефективність навіть тих декількох сотень безпілотників, які прилітають на територію Росії, українських, в рази коефіцієнт корисної дії в плані уражень об'єктів мають вищий, ніж їхні. Тобто при меншій кількості застосування результат є більший. Ну, звичайно, росіяни цього визнати не захочуть, і тому вони в стилі Конашенка будуть розказувати, як на, на, на станцію там один кіловат прилетіло сто-п'ятсот українських злосних безпілотників, які ще й там, я не знаю, гімн України співали, так? Вони це будуть розказувати для оправдання того, що вони, по суті, не змогли, розвідка їхня не змогла виявити цей план задум, будуть, вони не, не можуть визнати того, що я кажу, на етапі підготовки втілення і проведення операції ефективної протидії не знайдено, то вони, звичайно, у своєму такому стилі будуть розповідати про сто, як там, тисячі безпілотників над територією Росії. Хоча в будь-якому випадку до цього теж треба прагнути, і ті сотні безпілотників, які прилітають, вони, як бачимо, теж доволі-доволі ефективні. З другої сторони, маємо враховувати, що той момент, що Росія страждала завжди на гігантизм в своїх уявах, в своїх, у своїй архітектурі, до чого я веду, навіть по будові підприємств. Тобто вони підприємства не розосереджували, а будували величезні, з величезної сили і потужності великої, що нафтопереробку, що електростанції, що заводи переробки металургії і так далі, великі лінійки водночас. Це як спрощувало систему виготовлення продукції, так і систему логістики, так і в сучасних умовах це призвело до їхньої і серйозної вразливості, тому що величезний об'єкт, але якщо з ладу виведений якийсь центральний вузол чи агрегат, по суті, весь завод перетворюється на нагромадження величезної кількості труб, установок і людей, який його ефективність у плані випуску продукції різко падає, а інколи і зупиняється взагалі. Це, а відновити його майже неможливо. Тому ми вже це спостерігали, вже, якщо я не помиляюся, минулого тижня два нафтопереробні заводи закрилися російські саме через цю причину, що порушені центральні вузли, вузли управління і переробки, і все. Завод решту є, люди є, начебто і обладнання є, і техніка є, і, і сировина є, але в якомусь моменті цикл розірваний, на тому кінець. Та сама ситуація, між іншим, я думаю, буде спостерігатися і в газопереробці, і в хімічній ворожій промисловості, тому що ми собі хімічно уявляємо, що це якісь хімікати, вироблення продукції якоїсь хімічної. Насправді хімічна промисловість росіян – це базова в плані переробки і виготовлення ракетного палива, вибухівки, різного типу реактивів. І хімічна промисловість – це, по суті, для росіян це в різного роду каталізації в процесі виготовлення металів, в процесі навіть виготовлення одягу чи забезпечення е, окремих елементів і запчастин для зброї і техніки. Так що в цьому напрямку, я думаю, ще роботи у нас теж буде багато, але анонсований почин доволі успішний.